Щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Колядниками відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
О дивина! Настала повнота часів, і час сприятливий надходить для спасіння. Я про таке подумати не смів, що у дитятко воплотилось Боже провидіння.
Божа премудрість не спиняє навіть гріх, стає щасливою людей навіть провина. І сльози Євині Бог осушити зміг. Сьогодні сповнення надії днина. Хіба не дивний Бог в своїх ділах? Як може Бог Отець любити так людину, що, бачачи, як тоне світ в гріхах, їм для спасіння посилає свого Сина?
Якщо дивуємося Божим планам ми, яке ж людей сих таїнств розуміння? Ідім до тих, хто серце простоти можуть побачити це Боже провидіння.
Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Світ сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава Горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Ніби й працюю, але в злиднях все. Борги, немов вовки, кусають боки. Біля оцих овець життя моє пройде.
Чого це смуток охопив тебе глибокий?
Я розумію, що платити його щоразу важче заплатити є податки. Несправедливість скрізь панує зло. Прийдешній день несе лише нестатки.
Чого це впали духом ви? Хіба Господь нас на землі покинув, мов батько? Він чуває над людьми і провидінням вчинив чудес силу.
Чим більше зближався Ісак до жертви гори, тим Авраама росла більше довіра, а Анна Самуїлова просила дар згори. І сином Бог обдарував її за віру, а Йов стражденний все в житті приймав. Однаково до випробування долі надіятися він проти надії мав. Віддаймось, діти, провидіння волі.
Не бійтесь, пастирі, несу новину вам.
У Вифлеємі народився Бог предвічний.
Дитя на сіні ви знайдете там.
Оце новина.
Тож біжім хутчіш.
Святкує країна, хоч в серці тривога. Різдво в Вифлеємі, Різдво в Вифлеємі, предвічного Бога. Різдво в Вифлеємі, Різдво в Вифлеємі, предвічного Бога. Козлятко зігріло його рученята. Дітей українських, дітей українських сумні оченята. Дітей українських, дітей українських сумні оченята.
О миловидна жінко, чом така сумна? Яке ж бо горе так тебе розбило? Хіба новина радісна Різдва твій дух упалий не розвеселила?
Тяжить мене доля моїх дітей.
Є Україна. Діти мої гинуть, і серце розбиває біль оцей, бо ще війна триває без зупину.
Я є праматір'ю Ізраїлю, Рахиль. Твій біль важкий також я пережила. Це коштувало немалих зусиль. Та знай, невинна смерть долає злую силу. У кожен час є іроди свої, і кров героїв лик землі від зла вмиває. Не плач, мені Господь казав, діти твої на небі, наче зорі ясні сяють.
Не плач, Вкраїно, йди до ясел ти, знайдеш надію і безнадійних матір.
Іду, щоб миру для дітей знайти, щоб провидіння Божого могли стежки приймати.
Славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з Пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з Пречистої Діви, Діви Марії.
Я хочу радість сповістити вам. Побачив дивну я зорю на сході.
Не можу вірити своїм вухам. Про це саме хотів сповістити вам сьогодні.
Не може бути, мудреці. Хіба ж такі бувають співпадіння у природі? Ви ще скажіть, що так, як і мені, зоря звістила, щоб піддатися пригоді, бо народився у краю далекім цар.
Напевно, особливий має бути.
Хіба не неба випадковість така дар, що кожен з нас міг те саме збагнути? Любов до мудрості не терпить зволікань. Як зрозуміли це, збираємося в дорогу.
А як підемо? Було ж скільки планів, сподівань.
Я вірю, що чудесна зірка дасть усім підмогу.
Бо наші плани видимі очам, плани зірок сягають куди далі. Не слід обмеження цим планам класти нам. Берім дари царю, достойні, величаві.
І ви також не майте страху. Йдіть, бо світ, мов корабель, керманича він має. Коли керманич просить, плани ви змініть. Хто за зорею йде, правдиву радість має.
Новина, Діва сина породила, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія.
Ось і дитя, сповите на руках. Хіба не дивне провидіння Боже? Ще кілька місяців тому згадаю я свій страх, страшні думки. Марію відпустити може? Та Бог нам відповідь у сумнівах дає, лиш терпеливо слід її чекати. Він перевершив сподівання будь-яке моє. Чи думав я з Богом Отцем батьківства гідність поділяти? Умійте труднощі життєві перейти, Бог перевершить також ваші сподівання. Коли ж нарешті вам дасть ласку в небо увійти, тоді побачим лицьову ниток випробування.
Ось провидіння втілене дитя. Я ж провидіння Божого є мати. Довірив Бог плекати це життя. І у дитяті зволив навіть свою волю дати. Не бійтеся довіритись мені. Я дбатиму за ваші всі потреби. За вас проситиму в Ісуса, як у Кані при столі. Він змінить навіть волю неба, якщо треба. Не бійтесь Богові казати завжди так. Нехай же станеться по слову Твому, Боже. При радісних подіях, при хрестах, однак, люблячим Бога, все співдіяти добру насправді може. Як мама, знаю болі ваші всі. Не бійтесь, все мине, ви тільки вірте. Дитя Ісус дає надію у різдвяні дні. Ваші проблеми всі дитяткові довірте.
З Різдвом приходжу у світ я, найбільший дар несу з собою небо. Кожен день сходить моя зоря. Довіра Богові в усіх ваших потребах. Ви не журіться так прийдешнім днем. Навіть птахів Бог не лишає без поживи, а польові лілеї, які спаляться вогнем. Як Бог вдягає, хіба це не диво? Та якщо Богові є небайдужий світ, настільки ви для Бога є цінніші. Не бійся, Україно, оживе твій цвіт. Бог своє царство зготував для найвірніших.
Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина зродила, А як вона породила Бога Слово воплотила чистая пана. А як вона породила Бога Слово воплотила чистая пана. А Йосип старенький над яслами стоїть. Ісусу Христові пелени стелить. А Марія сповиває до серденька пригортає, спи, Ісусе мій. А Марія сповиває до серденька пригортає, спи, Ісусе мій. Ангели на небі славу віддають, і людям на землі мир проповідають. Слава була, слава буде рожденому, радість буде і мир на землі. Слава була, слава буде рожденому, радість буде і мир на землі.
Якщо є смуток на душі, до ясел йдіть. Дитятко дасть і вам ласку надію. Надію цю у серці ви прийміть. Хай кожен ваш початок дня нею зоріє.
Ви цю надію іншим понесіть. Хай коляди різдвяна вістка не вщухає. Христос рождається, усі його славіть. Різдва надія над землею сяє.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, Радуйся, ой, радуйся, радуй, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, радуй, земле, син Божий народився.
Коляда з віночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Славімо Його!